Різдво офіційно почалося!
Різдво офіційно розпочалося. Ця фраза певною мірою відображає бажання усіх нас, маю на увазі людей, мати чітке розуміння початку і завершення важливих подій у своєму житті. Це також межує із необхідністю структурувати наш досвід і час. Мозок постійно прагне до категоризації і структуризації інформації, що нас оточує. Це допомагає нам наводити порядок у світі навколо та знаходити в ньому сенс. Маркери або так звані знаки подій, такі як початок Різдва, початок, до речі, чи завершення дитинства, дорослості, мужності, старості і так далі і тому подібне, відіграють важливу роль у цьому питанні. Вони <clears throat> слугують певними такими от відправними точками для програм нашого внутрішнього світу, які регулюють наші емоції, сприйняття та поведінку. Такий символічний початок чогось, як у прикладі у цьому відео Різдва, зокрема, може викликати у людей почуття радості, очікування, відновлення зв'язків з сім'єю, друзями, зміну поведінки. Наприклад, дарування подарунків, прикрашання будинку, спеціальні приготування до свята. Іншими словами, якщо ви входите в режим робота, то у вас аналогічно виникають відповідні емоції, наприклад, працювати до сьомого поту, відповідати на телефонні дзвінки, бути напруженим і так далі і тому подібне. Іншими словами, ця ось категоризація світу підкреслює важливість певних ритуалів і традицій у нашому житті. Бо це все допомагає нам відзначати важливі моменти, дає можливість адаптуватися до тих чи інших подій, які виникають у нашому зовнішньому просторі через світ внутрішній. Тобто зовнішні якісь моменти впливають на наше внутрішнє відображення, на наші такі от внутрішні годинники. І важливо <clears throat> все ж таки зрозуміти, коли розпочинається щось, що ми називаємо Різдвом, щось, що ми називаємо коханням, щось, що ми називаємо старість, щось, що ми називаємо робота, ну і так далі, і тому подібне. Правило вам домашнє – зробіть чіткі рубежі. Коли ви гадаєте, ці етапи у вас розпочинаються. І не поплутайте.